Доброго дня! До вашої уваги сьогодні вирішив показати цей потужний ліхтар. Це із, одна із новинок цього року. Модель B L шістсот одинадцять T G. В ньому використовується новітня лампа, теж вона називається T G, P M десять T G. Ось така лампа використовується. Це дуже потужна лампа, б'є десь на двісті-триста метрів. Ну, реальних двісті-триста, щоб можна було щось розглядати е, на такій відстані. Цей ліхтар е, базується на ось такому акумуляторі двадцять шість шістсот п'ятдесят на вісім тисяч міліампер. Ну, може, тут трошки менше, ніж вісім тисяч, але такий він е, ємний і буде набагато, е, набагато часу більше використовуватися, а чим ну, потужність треба дивитися уночі або в темному приміщенні. У нас тут дуже яскраві лампи стоять, але наскільки я бачу, вам теж видно, що пучок дуже яскравий. Ось такий ліхтар, ось тут іде зарядочка в нього.